Так, все поскладала. Друзі, усім привіт! Це я вже складаю у холодильник те, що там поїли, не поїли. Наш сніданок, там вершкове масло на бутерброди було, там сир так далі. Привіт, мої дорогенькі, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таке відео. Я вам покажу свої покупки і обновки за останній час, те, що ви раніше не бачили, тому що я м, хотіла спочатку якось на собі це все перевірити, бо коли купуєш і перший раз користуєшся і кажеш, як добре, а потім щось пішло не так, таке буває. Тому сьогодні такий відеоогляд покупок, відгуки і так далі. У нас сьогодні п'ятниця, двадцять восьме липня. І нарешті у нас плюс дев'ятнадцять, дощ. Знаєте, в цьому році літо якесь лагідне, тому що немає постійної спеки. Пам'ятаєте минулі роки, якщо липень, то що ніч, що день, це було неможливо. Десь до середини серпня. Ночі навіть були у нас такі спекотні. А це літо якось так, є і спека, але сама природа дає нам трішки передохнути. І зима в нас така була, дай Боже, щоб і наступна зима така була лагідна до нас. А вночі, ні, з вечора, вчора десь з одинадцятої вечора у нас е, був такий сильний дощ. Була така блискавка, що навіть в хаті від неї якось так все було видно, якщо навіть світло вимикати. І таке небо було, і так ти дивишся, і ти розумієш, що тобі, ну не те, що тобі подобається. Раніше я якось ем, боялася, е, коли блискавка, коли грім, а зараз я цього не боюсь. Головне, щоб не було вібрацій. Боже, як змінилося життя. Кажу відверто, можливо, це не потрібно казати, але я кажу те, що я відчуваю, як я це відчуваю, тому що ми все, всі з вами однаково це проживаємо, відчуваємо. Ну, блискавка була дуже гарна. Треба було її якось засняти, а я ж дивилася. Небо таке дуже гарне. Дай Боже, щоб воно було мирним. Зараз у нас буде розпаковка посилки, яку я отримала. Замовляла я через Інстаграм. Я давно на них дивилася. Ножиці взяла, та ні.
Я давно на них дивилася в Instagram і таки вирішила, виробник, як там пишуть, з Одеси, наш український виробник. Мені дуже спод... Там багато є таких капців домашніх, але коштують такі триста гривень. Подошва така, я не знаю, як вона називається. <laughs> Але не така, що м'яка, знаєте, якщо підлогу мити, я ж завжди ж з користю. О, щось мені поклали. Цукерку. Такий комплімент. Дякую. Так, більше нічого нема, щоб я вже пакет викинула. Вони, знаєте, такі, я зараз на дотик дивлюсь. І, ага, про, під, про підлогу. Я коли мию підлогу, обов'язково та, капці треба. І в мене колись були такі, що, знаєте, вони промокають. Ці ні. Підошва, як вона? Вона не гумова, але щось м, схоже на то. Я не спеціаліст в цьому, не буду казати. Вони дуже приємні на дотик, вони легенькі, триста гривень коштують. Як, е, ну, ви через почту будете так їх замовляти, але триста гривень, сорок дев'ять гривень я заплатила за переказ коштів. Тому, знаєте, щоб за це не платити, то можна зразу карткою розрахуватися. Ось, і все. Тоді зекономити сорок дев'ять гривень. Дівчатка, кому буде цікаво, де я купувала капці, я залишу посилання на Instagram в описі під цим відео. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться, там є і чоловічі капці. Подивитесь самі. А зараз ідемо, покажу іще мої покупки. Ну, це показувати я вже не буду, але мені це завжди подобається. Я так хожу і дивлюся. Так, стосовно засобів для прибирання. Раніше унітаз я мила ось таким засобом. Неважливо, таким, не таким, але не доместосом. Це моя позиція, тому принципово це було. І крапка. А потім я купила, я вам показувала в Епіцентрі український виробник з ароматом смереки. Мені дуже подобається, і я це буду купувати. Я вже, ну, вже майже тиждень користуюся їм, і я не пошкодувала. Дійсно, краще, ніж Доместос, скажу серйозно. З цим розібралися. Далі купила собі ось таку, такий гребенець, гребенець. Побачила Десь відео побачила. Десь я комусь відео побачила, жіночка сушила волосся, така розчіска була чи гребенець. І вона так от, ну, на мокре волосся ставить, отак при корні піднімає і феном просушує оцю частину. Мені незручно показувати. І воно такий об'єм іде, але я ще трішки до неї не пристосувалася. Якось так вона став, так поставила і наперед, а потім отак от якось. У мене ще не виходить, але намагаюся пристосуватися і дійсно потрібно звикнути. Це я купувала в магазині, вони продаються, ви їх знаєте, але така в мене вперше. А це мої новинки за доглядом за обличчям. Купувала дві отакі сиворотки, одну дістала, щоб показати, тут вона йде з піпеткою. Виробник Іспанія. Що саме цікаво, що коли це я купувала в аптеці, і там було один плюс один дорівнює три. Тому я так і купила, тому що не буває зайвого догляду за обличчям. І купувала я за цього тоніку. Ну, мені сиворотка потрібна була і тонік. Тонік мені дуже сподобався, він робить світлішими оці небажані наші там від сонечка плямки на обличчі, і його тільки на ніч. Бачите, луна. Я дуже їм задоволена. І дві сиворотки я теж купувала. Сиворотки можна як і на ніч, так і вдень. Дівчата, якщо то робіть скріншот. Це так, ем, де тут обличчя? Ось. Якщо то робіть скріншот, може ви почитаєте, бо тут дуже дрібний шрифт. Якщо я зараз тут... А, ось ось сиворотка відбілююча. Тобто можна прочитати фокус-покус. Це в такому кольорі відбілююча, а це і чому тільки ранок. Зараз ми пошукаємо з вами. Оце як камеру крупніше зробиш, так все бачиш. Ну, майже все. Сиворотка. Не бачу, дівчат, читайте.
З цинком. Ну, це для жирного обличчя, типу обличчя. І думаю, чому б не купити один плюс один дорівнює три, тому що і ця наче по опису, ну мені там фармацевт розповідала, то я і цю захотіла, і, і таку захотіла. І такий лосьйон, то я на ніч його наношу, я дуже задоволена, бо влітку мені якось, знаєте, крема ну ніяк. Тут піпеточка є, ну я не буду відкручувати, це зрозуміло. Знаєте, і в два рази дешевше, ніж корейська косметика. У мене взагалі якісь, знаєте, такі особливі відносини з корейською косметикою, тому що в мене буває період, коли все до побачення. І я користуюсь чимось іншим, а потім приходить момент, і я знов до неї повертаюся. Тому вона, знаєте, як на хвилях, то вверх до, до низу, вверх до низу, ось так. І ціна в два рази дешевше корейської косметики, а м- результат такий самий. Але я кажу лише тільки за себе, ми кожен індивідуален, комусь це зовсім е, те, що я показувала, не підійде ніяк, ніяк, а мені подобається. Я кажу лише тільки за себе. І ще купила два таких олівця. Це я купувала у нас в нашому магазині. Прокраса, хто з мого міста знає, чи я так показую, чи не так. Взагалі, я хотіла купити ось такий олівець Жаде, він мені дуже подобається, будь-яка губна помада, але ж він вже закінчується. Жаде, дівчата, нереально класний олівець для губ. триста п'ятдесят гривень він коштував, а це я зайшла і думаю, якось... І то е, почалось з того, що не було такого тону. Оу! Не падай. Лежи тихенько, добре? І поруч магазину то прикраса, я заходжу і кажу, якось, щоб такого тону було. І мені дівчата показують. А я такі олівці вже дуже давно купувала, і я дивлюсь, ну, майже такий тон, сто тридцять гривень. І думаю, о-о, як добре, що не було такого тону Жаде, бо я б купила за триста п'ятдесят гривень. Є в мене ось такі олівці, Ось я відкриваю, вже майже закінчується, йому вже, знаєте, скільки років? О, дуже багато. Ну, як дуже багато? Ну, роки два, мабуть. Тому що я тільки влітку користуюсь, але не завжди. І це я вирішила так. Купила два олівця, один, щоб був такий темніший, другий світліший. От. двісті шістдесят гривень. А так був би один за триста п'ятдесят, розумієте? І в мене зараз в фаворитах оця губна помада, я купувала її, випадково купила в Єві від Ламель, тон який чотириста третій. І зараз будь-який контурний олівець я беру, і я користуюсь останні рази тільки такою губною помадою. І візьмеш, наприклад, темний колір олівця, губна помада зовсім по-іншому виглядає, світліше. Ну, тобто одна губна помада і декілька олівців. А тут в мене ще стоять, ну, інколи так, користуюся Кіко, ну, це вже я показувала, це я вже повторююсь. Не буду я... Це я була в Києві, купувала. Ну, така. Зараз олівці покажу вам поближче. Той, що темніший тон, це ель сорок. Не знаю, що, просто сорок. Ось такий олівець. І світліший це чотирнадцятий тон. Такий олівець. Я нанесла ось на руку собі. Зверху той, що сорок тон, і чотирнадцятий знизу тон. Якось так. Це я дуже близько показую. Ну, я, я не той блогер, який показує б'юті, там всяке таке. Я просто показую, що я купила, що мені подобається. Це я намагаюся вам показати, щоб як воно, щоб камера там передавала такий колір, як на губах в мене. Це губнушка ламель і такий олівець. Тут воно так, як воно дійсно. За вікном дощик. Кап-кап, кап-кап. Угу. Знаєте, ось так, мої дорогенькі, кожного дня щось нове. День змінює. Це наш портрет. З весілля. Тому кожного дня не буде одне і те ж. Все буде змінюватися. Дай Боже, щоб воно змінювалось на, на краще. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі.